Ой, чи чули люди ви таку новину, що напався Ірод на Божу дитину, що напався Ірод на Божу дитину. Ірод своє військо по світу розсилає, Божую дитину вбити заставляє, Божую дитину вбити заставляє. Ой, Боже є чудо, так Господар каже, а вже тим шляхом іде військо враже, а вже тим шляхом іде військо враже. Це вже було давно, довго то ганяти. Розсердився Ірод, давай завертати. Розсердився Ірод, давай завертати.